Як завантажити CapCut в Україні? Взагалі є декілька методів це зробити. Перед тим як ми перейдемо до цих методів, хочу додати: CapCut – це не російська програма, вона була створена розробниками з Китаю. І ви запитаєте, чому ж її видали з українського App Store? Проблема була в тому, що дуже багато людей почали розповсюджувати інформацію, що CapCut – це російська програма. Відповідно, через це в App Store почала падати оцінка CapCut, і програма стала недоступна для українських користувачів. Отже, перший спосіб – це якщо ви вже раніше скачували CapCut на свій телефон. Заходимо в App Store, переходимо до нашого профілю, натискаємо програми і тут шукаємо CapCut. І якщо у вас тут є CapCut, то переходите і завантажуєте його. Ще один спосіб – це зміна регіону. Натискаємо на наш iCloud, країна, регіон, змінити країну або регіон. І міняємо країну на Польщу. Погоджуємось, обираємо Blink і всюди вписуємо Poland. В цьому полі вписуємо ось такий індекс. І тут так само пишемо Poland. Номер телефону будь-який, щоб було 9 цифр. У нас пише, що в нас виникли якісь труднощі, але ми просто перезаходимо в App Store і пишемо пошуковику CapCut. Ось, і тепер він у нас є, і ми можемо його завантажити. Переходимо на наш iCloud, країна, регіон. І після того, як ми завантажили наш CapCut, ми можемо змінювати наш регіон назад на український. Якщо у вас Android, то тут взагалі немає проблем. Просто заходите в браузер, пишете "завантажити CapCut" і завантажуєте з найпопулярнішого сайту. І ще хочу додати, в моєму інстаграмі ви знайдете великий пак для відеомонтажу абсолютно безкоштовно. Тому переходьте по посиланню в описі і забирайте.